Сильні та тендітні водночас. Так характеризують сучасних жінок в Україні. Зокрема, в Прилуцькому фаховому медичному коледжі, де до восьмого березня, Міжнародного жіночого дня, для студенток влаштували патріотично-феміністичний концерт-конкурс.
В нашому закладі проведений захід «Україна в серці твоєму». Мета цього заходу – показати, що поряд із чоловіками завжди була жінка, українська жінка. І сьогодні ми намагалися розкрити образи українських жінок. Це Україна-мати, Україна-берегиня, Україна-захисниця, Україна-мольфарка, Україна-природа. Тобто велич жінки, української жінки, вона безмежна. Ми знаємо, що протягом всієї історії поряд з чоловіками завжди в самі найгірші моменти були жінки. І сьогодні, так як наша країна знаходиться в стані війни, жорстокої війни, українські жінки пліч-опліч із чоловіками також обороняють її.
Для сильних і тендітних провели різноманітні випробування. Учасниці чистили картоплю на швидкість, демонстрували свої таланти та вгадували пісні. Завадити святу не змогла навіть повітряна тривога.
Сьогодні протягом, перед тим, як починався захід, була повітряна тривога. Але я хочу сказати, що ніколи не одна повітряна тривога не зупинить ні навчальний процес, не зупинить ті заходи, те, що ми плануємо проводити, ми будемо. Ніколи орки, московити у нас не заберуть нашу освіту, наші свята.
Почали свято в укритті, але потім уже після закінчення тривоги ми перебралися в актову залу.
Жінка-берегиня, жінка-мольфарка, жінка-військовослужбовець, жінка-Україна. Всі ці образи студентки втілили в життя задля того, аби довести – жінка може бути різна. Не обійшлося також і без патріотизму, адже українки завжди любили свою землю. Одна з учасниць ділиться.
Я була берегиною України і, дякуючи моїм одногрупникам, <laughs> вони мені допомогли розкрити цей образ і було цікавіше.
Щоб більше зацікавити публіку, Анастасія прочитала власного вірша та зрежисерувала урочисту сценку.
Я виконувала вірші, які сама складала, але, дякуючи за допомогу вчителю, він мені допомагав. Сценка там, де я тримаю прапор і люди кладуть, цивільні люди і військові кладуть мені на плечі свої руки. Це те, що вони мені довіряють.
Готували цей виступ ретельно та довго, присвячуючи репетиціям по декілька годин.
Готувались ретельно кожного дня, по парі годин приділяли нашій виставі.
Всі виложились на максимум.
За старання майбутнім лікарям подякували бурхливими оплесками та схвальними вигуками. Було зрозуміло, виступи конкурсанток вдалися.
Найбільше мені сподобався виступ наших конкурсанток, які, в, як би сказати так правильно, участвували у конкурсі. Їхні виступи, особливо «Берегиня України», була найкраща, на мій погляд.
В Прилуцькому фаховому медичному коледжі діляться, хочуть, аби за можливості такі заходи проводили частіше.
Це піднімає настрій не тільки молоді, а й людям, які це все робили, і воно якось згуртовує всіх нас, і ми разом тоді прямуємо до перемоги з хорошим настроєм.
Наприкінці концерту всіх учасниць нагородили солодкими подарунками, привітали зі святом і пообіцяли – свята для студентства намагатимуться влаштовувати частіше.